Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. Вже першого листопада відбудеться супер розіграш п'ятсот тисяч гривень у Супер Лото додатково. Тому не забудьте придбати білет на наступний тираж. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі триста п'ятдесят четвертого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить вісімнадцять мільйонів вісімсот двадцять чотири тисячі вісімсот п'ятдесят одна гривня. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! дев'ятнадцять, сімнадцять, двадцять чотири, сорок вісім, тринадцять, двадцять сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі триста четвертий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сорок чотири, двадцять два, двадцять один, тридцять три, двадцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті тридцять шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сімдесят два, десять, дванадцять, двадцять, сімдесят три, п'ятнадцять, двадцять вісім, три, дев'ятнадцять, п'ятдесят три, сорок три, тридцять, вісімнадцять, сім, сорок дев'ять, сорок чотири, шістдесят, вісімдесят, двадцять п'ять, шістдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. два, два, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, два, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!